Бабусі й дідусі, були часи, коли не дозволяли прославляти Бога, жорстоко каралися усі. Сьогодні радується небо і душі усопших наших пращурів, що нехай через роки у їхньому селі, по вашому благословенню, будувалася капличка, де кожен зможе сміло помолитись і благодарити Господа за все. Тож благослови.
Заснував з преподобною Олександрою першою ігуменією. Він зняв свічечку з подсвічника, потушив її і сказав пророчі слова. Пройдуть роки, і мої
Люди Твоя і благослови достояние Твоє побіди православним християнам на сопротивне даруя, і Твоє сохраняй крестом Твоїм жительство. Спаси, Господи, люди Твоя і благослови достояние Твоє побіди православним християнам на сопротивне даруя, і Твоє сохраняй крестом Твоїм.
Такого хреста поки що в області немає у нас. Я хочу щиро подякувати отцу благочинному, всім священникам, отцу Михаїлу, який сооружав хрест, отцу Станіславу, який керував роботою для того, щоб восстановити цей хрест. І низький поклон вам всім, отці святі, тому що це ваш труд, ваша лепта, ваш дар Богу Всемогутньому тут, на цьому, на цьому святому місці.